Війна кривава, затяжна, нещадна. Вона стала випробуванням для всього українського народу. І щодня, захищаючи свободу та незалежність нашої держави, відходять у вічність найкращі. Ті, хто став до бою за батьківщину, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні власного життя. 2 липня Прилуки прощалися зі своїм захисником, солдатом Збройних сил України Валентином Валентиновичем Федорченком. Валентин народився 14 квітня 1992 року в Прилуках. Уперше до школи номер 9 він прийшов, тримаючись маленькою долонею за мамину руку. Тут зробив свої перші кроки до дорослого життя. Вчився чесності, добру, справедливості. Він був спокійний, але завжди усміхнений. Згадує про свого випускника класна керівниця Валентина Олена Сухоребра.
Він дуже любив свою родину, любив дуже маму, захищав її, допомагав їй. Він був гарним однокласником. Він багато міг би ще чого зробити. Я пишаюся тим, що, не дивлячись ні на що, ні на які труднощі у своєму житті, як йому доля, які там сюрпризи не приготувала, але він вистояв, знайшов сили у собі, знайшов родину, є в нього дітки, це дуже чудово. Є кому згадувати про нього теплим словом. Я пишаюся тим, що він став на захист нашої батьківщини. Я пишаюсь тим, що була знайома з ним. Вічна йому пам'ять.
Провести в останній земний шлях Валентина Федорченка прийшли і його однокласники.
Людина сталева, я можу про нього сказати. Дійсно, чоловік, батько, захисник — це якраз все про нього. Ми спілкувалися в школі, після школи так наше спілкування іноді перервалося, бачились один одного, да, дійсно так, як справи, чи все добре, от, старалися контактувати. Після повномасштабної, ну, я як дізнався, що він став на захист країни, я не сумнівався, що він так і зробить. Тобто це дійсно схоже на нього. Пройшовши те все пекло війни, ну, дуже шкода, що воно так сталося. З ним завжди його будемо пам'ятати. Ну, дуже хороша була людина. Вічна пам'ять Валентину, співчуття рідним, близьким.
Після школи Валентин здобув професію автослюсаря в Дегтярівському училищі. Працював в мережі супермаркетів, був тихим, скромним, доброзичливим. Любив життя і понад усе цінував родину. Та коли ворог прийшов на нашу землю, Валентин не залишився осторонь. Улітку 2023 року він добровільно вступив до лав Збройних сил України. Служив на Куп'янському напрямку. Тричі був поранений, але щоразу повертався на передову, бо вірив, що стоїть за справедливість і майбутнє своєї країни.
Навесні цього року після чергового поранення він продовжив службу в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Але 1 липня 2025 року Валентин Федорченко загинув унаслідок трагічної дорожньо-транспортної пригоди. На щиті повернувся до рідного міста, до рідної землі. У кожного захисника є тил, родина, яка чекає, молиться, любить. Для Валентина це була дружина Ірина, донечка Юлія, сестра Валентина. Та сьогодні родина захисника в невимовному горі. В невимовному горі і вся прилуцька громада.
Сьогодні найбільше горе прийшло найперше в сім'ю Валентина, до його дружини, до найрідніших йому людей. Для них ці біль, сльози і горе вже непоправні. Бо до останньої хвилини їхнього земного життя їх душа буде боліти, розриватися, обливатися сльозами, тому що вже не можна буде побачити живого та обійняти таку рідну для них людину. Дорогі рідні, ми розділяємо з вами це горе і низько вклоняємось вам за Валентина, незламного героя, доброго і світлого душею, енергійного, відважного, який завжди готовий був в будь-який час прийти на допомогу. Ніщо так не об'єднує людей, як спільна біда, а сьогодні вона на всіх одна. Вже 10 років наша країна втрачає найкращих синів та дочок у цій кривавій і безглуздій російсько-українській війні. Наш народ вкотре пережив найстрашніші сторінки своєї історії. Але в темні часи, дорога громада, добре видно світлих людей. І коли прийшов час захищати Україну, Валентин пішов туди, де найскладніше, де найстрашніше, де найбільша була в цьому потреба. І він вижив в цій війні, але, на жаль, зла смерть обірвала його життя в інший спосіб. Ми зобов'язані пам'ятати усіх героїв, які захищали суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. І ми вдячні тим, хто захищає незалежність України зараз.
Світлий та добрий спомин про солдата Збройних сил України Валентина Валентиновича Федорченка назавжди залишиться у серцях прилучан.